Продовжується нагнітання закріплюючих розчинів, і в результаті проведення вище зазначених заходів ситуація не покращилась та вода продовжує потрапляти у тунель.
3 січня відбувся ще один огляд тунелю київського метро між станціями Деміївська та Либідська. Експертна комісія Національного наукового центру Інститут судових експертиз імені Миколи Бокаліуса вивчає в першу чергу, наскільки причетні до аварії посадові особи, які мали б відповідати за стан утримання тунелів метрополітену.
На жаль, документи в повному об'ємі на даний час не отримано. Термін проведення експертизи розпочнеться після отримання усієї відповідної документації. Дана документація має великий об'єм, вона міститься безпосередньо у КП «Метрополітен».
Простими словами, експерти мають з'ясувати, чи вчасно посадовці виявили аварійність та чи вжили заходів, щоб запобігти аварії. Комісія відібрала зразки наростів, ґрунту і води для подальших досліджень. Також виявлено тріщину у тунелі метрополітену. Експерти заміряли глибину і ширину тріщин. В результаті огляду слідчі органи призначили ряд додаткових експертиз.